Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Харківській області на кордоні з РФ побільшало сірих зон. За даними сервісу Deep State, станом на ранок 11 травня на півночі області зафіксовано дві сірі зони. Перша знаходиться на північ від Харкова біля сіл Красне та Стрілеча площею 52,5 квадратних кілометрів. Друга розташована дещо на схід, на північ від Вовчанська біля села Плетенівка. Її площа становить 26,5 квадратних кілометрів. Порівняно із вчорашнім днем сірі зони збільшилися відповідно на 17 та 20 квадратних кілометрів. Також повідомляється про ймовірне розширення фронту у Сумській області. Військове керівництво України зазначає, спроба наступу окупантів має на меті витягнути українські сили та резерви на нову локацію. Критична фаза війни буде у найближчі 2 місяці. Про це заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк. Оскільки американська допомога тільки почала надходити на лінію фронту, то російські генерали кидають всю боєздатну техніку, яка у них є, щоб перевірити виснажені українські війська, які не мають достатнього постачання, зазначив посадовець в інтерв'ю The Economist. Радбез ООН проведе засідання через посилення російських обстрілів України. Відомо, що у вівторок, 14 травня, Рада безпеки ООН обговорить ситуацію в Україні у зв'язку з повномасштабним російським вторгненням. У секретаріаті Радбезу зазначили, що особливу увагу члени приділяють посиленню обстрілів Росією української цивільної інфраструктури в останні тижні. Засідання розпочнеться о 22-й за Києвом. Держдеп США схвалив терміновий продаж Україні трьох «Хаймарс» за приблизно 30 мільйонів доларів. Мова йде про ті ж самі три системи, які мають бути профінансовані урядом Німеччини. Держсекретар США Ентоні Блінкен зазначив, що надзвичайна ситуація вимагає негайного продажу. Системи надійдуть із запасів армії США. Коли саме вони прибудуть до України, не повідомляється. Канада виділить 55 мільйонів доларів на системи ППО для України. Про це пише видання Reuters. Також зазначається, що з лютого 2022 року Канада виділила понад 14 мільярдів канадських доларів. Це приблизно 10,2 мільярда доларів США на загальну підтримку України. З вечора у Харківській, Донецькій та Дніпропетровській областях спостерігали північне сяйво. Таке явище пов'язують з тим, що на землі почалася одна з найпотужніших магнітних бурь за останній рік. Її сила вже сягнула позначок у G4, коли максимально G5. Метеорологи попереджають метеозалежних про вірогідність погіршення самопочуття.